Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі доповідь, в якій я хотів би торкнутися проблеми, з якою зустрічався у своїй практиці практично кожен анестезіолог. Це проблема післяопераційного делірію. І спочатку дозвольте зупинитися на визначенні делірію. З психологічної точки зору, делірій – це якісне порушення свідомості, на тлі якого виявляються порушення сприяття, ілюзії, галюцинації. На сьогоднішній день будь-які порушення загального когнітивного функціонування діагностуються як делірій. Згідно з дослідженнями, щорічно делірій та післяопераційні когнітивні дисфункції у ранньому післяопераційному періоді діагностуються в середньому майже у 29 мільйонів осіб. Це більше, ніж населення міста Шанхай. І через 3 місяці вони присутні майже у 10 мільйонів пацієнтів. Це більше, ніж на населення Нью-Йорка. Делірій може виникати після різних видів операцій, навіть після начебто найпростіших. Так, при операціях з приводу катаракти він діагностується у 4% випадків, а при кардіохірургічних операціях він може досягати 50%. Автори роботи, представленої на слайді, зі Сполучених Штатів та Ісландії, виявили, що делірій достовірно підвищував ризик розвитку післяопераційної когнітивної дисфункції в перший місяць після операції. І підкреслюють, що післяопераційний делірій та післяопераційна когнітивна дисфункція можуть бути виразними факторами для розвитку периопераційного нейрокогнітивного дефіциту. Причому він може розвиватися як у вікових, так і у молодших пацієнтів. Ускладнення, що розвиваються у пацієнтів з делірієм, включають підвищення госпітальної летальності до 5%, а шестимісячної летальності до 20%.
При цьому фактори ризику післяопераційного делірію досить різноманітні. Тобто післяопераційний делірій має багатофакторні причини розвитку. Патогенез. Основною гіпотезою виникнення деліріозного стану є наявність зворотнього погіршення церебрального метаболізму в результаті енергетичного голоду і багаточисленних нейротрансмітерних розладів. За даними мета-аналізу 13 досліджень, автори з Японії та Китаю виявили, що післяопераційний делірій достовірно корелює із концентрацією інтерлейкіну 6. Крім того, рівні інтерлейкіну 6 можуть бути індикатором при лікуванні цього стану. Чому це відбувається, свідчить робота 2020 року американських дослідників. Цитокіни перетинають гематоенцефалічний бар'єр через простір між ендотеліальними клітинами судин. Периферичні прозапальні сигнали можуть активно поширюватися через гематоенцефалічний бар'єр. Усе це викликає нейрозапалення і в подальшому нейродегенерацію з розвитком делірію та післяопераційних когнітивних дисфункцій. Про лікування післяопераційного делірію можна говорити багато, але я хотів би зупинитися на деяких аспектах профілактики та терапії. Ну, по-перше, на мій погляд, дуже важливе положення. Для пацієнтів з ризиком післяопераційного делірію використання бензодіазепінів та антигістамінних препаратів, наприклад, димедрол, слід уникати за винятком певних обставин. По-друге, профілактика та лікування делірію починається з виявлення та націлювання на будь-які базові причини, наприклад, інфекція, біль, коригуюча інфузіонна терапія, усунення електролітного дисбалансу, гіпоксія є основними ланками в терапії цього ускладнення.
І ми останнім часом частіше говоримо про нейротоксичність загальної анестезії. І в цьому плані цікава робота з Торонто, яка представлена на даному слайді. Автори показали, що дексмедетомідин зменшував стійкі підвищення тонічного гальмівного струму в нейронах гіпокампу. Так само дексмедетомідин запобігав індукованому севофлюраном посиленню тонічного струму. Дексмедетомідин стимулював астроцити до вивільнення нейротрофічного фактора головного мозку, знижаючи надмірну функцію рецепторів альфа-5 гамма аміномасляної кислоти в нейронах. Висновки, які роблять автори цього дослідження, цей новий шлях, що залежить від альфа-2 адренергічних рецепторів та нейротрофічного фактору головного мозку, може бути націлений на запобігання післяопераційного делірію. Досліджування показують ймовірність його нейропротекторної дії за рахунок зниження рівня циркулюючих та мозкових катехоламінів і таким чином врівноважування співвідношення між церебральним постачанням кисня, зниження екситоксичності та покращення перфузії. Це знижує рівень глутамату, відповідального за клітинне ушкодження головного мозку. Ще одна ланка терапії – галоперидол, який блокує постсинаптичні дофамінергічні рецептори та гальмує вивільнення медіаторів, знижуючи проникність пресинаптичних мембран. Як альтернатива галоперидолу можуть бути використані низькі дози атипових нейролептиків, таких як рисперидон та оланзапін. Препарати бензодіазепінового ряду повинні бути обмежені. Винятком випадків може бути делірій, пов'язаний із скасуванням алкоголю, або як екстрена терапія, якщо терапія галоперидолом не дає бажаного результату. І кілька слів про нейрогенез і препарати, що стимулюють його, як ще одна ланка довгострокової терапії післяопераційного делірію. І хочу навести витяг з керівництва Американської асоціації серця.
І я процитую. Є докази, що церебролізин, нейротрофічний та нейропротекторний препарат, несе потенційну користь у покращенні результату та когнітивної функції після пошкодження головного мозку. Надалі бажано додатково вивчити ці ефекти у контрольованих дослідженнях. А дослідження з Детройту вказують, що лікування церебролізином, що розпочато через 24 і 48 годин, посилює нейрогенез в ішемізованому головному мозку та покращує функціональний результат, а в метааналізі 9 рандомізованих клінічних досліджень вказується, що церебролізин благотворно впливає на ранні глобальні неврологічні порушення у пацієнтів з гострим ішемічним інсультом. Більш того, вказують автори, наші результати показали клінічно значуще і значне поліпшення функціонального результату на 90-й день. А у свіжих дослідженнях 2021 року автори спостерігали тенденцію до переваги церебролізину в курсах лікування високими дозами, що свідчить про вплив препарату на небажане явище. І враховуючи вище наведені факти, у нашій практиці ми використовували церебролізин у 6 пацієнтів із післяопераційним делірієм. При цьому на КТ у них не було органічних уражень головного мозку. При цьому у 3 осіб делірій розвинувся після операції до кінця першої доби, а ще у 3 після зупинки серця та проведення реанімаційних заходів. І клінічний випадок. Пацієнту М було проведено трансплантацію серця у зв'язку з ДКМП з фракцією викиду 20. Тут ви можете бачити процес трансплантації серця, грудну клітину, коли серце експлантовано, та сам процес трансплантації. Але у цього пацієнта трансплантація ускладнилася тим, що у зв'язку із змінами в аорті донора потрібно було робити ще й протезування ділянки аорти донорського серця. Наприкінці першої доби у пацієнта спостерігався післяопераційний делірій. Бальна оцінка делірію за шкалою Ренкіна та Річмонда представлена на слайді.
З другої доби до загальноприйнятої терапії пацієнту було призначено церебролізин по 50 мл на добу. І, як ви бачите, динаміка була позитивною, і пацієнт без когнітивного дефіциту був виписаний зі стаціонару. На цьому, шановні колеги, дозвольте, я закінчу свою доповідь. Бережіть себе. Все буде Україна. Дякую за увагу.